Новини середи, першого березня. До вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Був справжнім патріотом. Хмельницький попрощався з полеглим добровольцем Дмитром Бірюком. Медичні обновки. Міська лікарня отримала допомогу від благодійників з Ватикану та Іспанії. Зросли на двадцять відсотків. В Україні з першого березня підвищилися пенсії. Суми розраховуватимуть індивідуально. У Хмельницькому попрощались з героєм Дмитром Бірюком. Він вирушив на фронт добровольцем у серпні дві тисячі двадцять другого. До цього працював на комунальному підприємстві «Електротранс». Загинув шістнадцятого лютого в Луганській області. Дмитру Бірюку навіки сорок два.
В Луганському напрямку загинув, втратили гідного сина, тому що це справжній українець, справжній захисник, справжній воїн. Двоє діточок залишилося.
Ой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Першого червня до мене зайшла людина в кабінет, підкупила своєю такою, знаєте, щирістю, підкупила його ці вольові якості. Каже, для того, щоб стати керівником, я змушений пройти всі щабелі. І він нас почав працювати слюсарем, а далі два місяці і сім днів був призваний до лав Збройних сил України, почав захищати кожного з нас, свою сім'ю, родину, маючи діточок, не переховувався.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми вперше поховали сина народного депутата Співачука. У дві тисячі двадцять другому році ми поховали чоловіка нашої депутатки міської ради Насті Ярової. Буквально два тижні тому ми поховали сина нашої голови комітету самоорганізації. Сьогодні ми ховаємо Дмитра. Його батько теж був і депутатом міської ради, і обласної, і парламенту. Насправді вирішують не статуси, вирішує справжність. Якщо людина справжня, якщо для неї Україна понад усе по-справжньому, то вона це робить не на словах, а на ділі.
Дмитро отримав прекрасну освіту, сильна, інтелектуальна людина. Не знаю, чи знають всі, хто тут присутній, що він знав три східні мови.
Розумієте, це людина, яка може бути послом України в будь-якій східній державі. Людина, яка могла віддавати Україні свої знання, але він віддав життя.
Господи, Ти єдиний на всю цю землю, на весь цей світ. І Ти бачиш нашу біль, і бачиш наш гнів. І я до Тебе звертаюся не з тим, щоб Ти вернув нам сина, а з тим, щоб Ти розвалив ту прокляту, ту запльовану імперію зла, ту рашистську гадіну.
Двоє рятувальників, які ліквідовували пожежу після атаки ворожих дронів двадцять сьомого лютого, досі перебувають у Хмельницькій міській лікарні. Чоловіки мають важкі ушкодження кінцівок, але лікарі запевняють, життю пожежників нічого не загрожує. Нагадаємо, в ніч на понеділок окупанти вдарили трьома безпілотниками по Хмельницькій громаді. Внаслідок прильотів загинуло двоє рятувальників, ще троє отримали поранення.
Наша лікарня вже з початку війни фактично займається лікуванням поранених, постраждалих. І так як в перші дні це було таким більше часто шоком, трохи незвичною ситуацією, то відповідно ми вже знаємо, як правильно і швидко надавати допомогу постраждалим такого роду. Стосовно цих рятувальників, вони проходять етапне лікування, воно, очевидно, прогнозовано буде довгим, тому що там характер пошкоджень доволі таки серйозний. Вони вже кожен переніс по дві операції, це обробка ран, стабілізація переломів апаратами зовнішньої фіксації. Стан їхній стабільний, життю їхньому нічого зараз вже на даний час не загрожує. І надіємося, що все, все закінчиться добре, що вони повернуться в стрій якомога раніше.
У З Д-апарат, операційний стіл та кардіомонітори отримала Хмельницька міська лікарня. Це гуманітарна допомога, яку медзакладу передали з Іспанії. Підтримали лікарню і благодійники з Ватикану. Вони надали одноразові халати, перев'язувальні матеріали та атравматичні голки. Більше про це Олександра Семенюк.
Гуманітарний вантаж з Ватикану доправили у Хмельницьку міську лікарню.
Близько місяця назад в нас в лікарню були представники місії з Ватикану, передивилися лікарню і надали нам гуманітарну допомогу яку нам доправив благодійний фонд «Оберіг двадцять шість» міста Бердичева.
Благодійники передали медичному закладу одноразові халати, сечові катетери, перев'язувальні матеріали та атравматичні голки.
Всю гуманітарну, що ми отримали, ми вже маємо досвід в неї користування. Вона нам дуже потрібна і, ну, ми завжди чекаємо і завжди навіть шукаємо, щоб її знайти саме таку. Це атравматична голка, яка зашиває, вона одразу стерильна. Також у нас ці серветки, тобто одразу беремо і працюємо. От серветочка, вона стерильна, тут є терміни придатності.
Наталія Тоцька розповідає, все це уже використовують в роботі, а травматичні голки роздали в операційні.
Перев'язувальний матеріал теж на всі хірургічні відділення нам, ну, дуже потрібно, і він нам вивільнює час, тому що вони, якщо робляться на заводі, то там довгий термін придатності, майже п'ять років. Те, що в нас стерилізується, то воно має обмежений термін придатності, там три дні. Ми можемо в будь-який час, на будь-який момент відкрити і одразу використовувати.
Крім цієї допомоги, медичний заклад отримав ще один гуманітарний вантаж. Передали його благодійники з Іспанії. Це У З Д та рентген-апарати, операційний стіл, кардіомонітор та наркозно-дихальний апарат.
Наркозно-дихальний апарат для проведення інгаляційних наркозів у малопотокових режимах. Апарат достатньо сучасний, в достатньо повній комплектації. На сьогоднішній день проводимо роботи по технічній підготовці, чекаємо до апарату інженера, по налагодженню апарату і встановленню.
Анатолій Добровольський каже, кардіомонітори встановлять у палатах інтенсивної терапії.
Гуманітарна допомога – це не тільки там коробки, інструменти, що ми відчуваємо, що, ну, що нам допомагають, що вони з нами. Тому нам так навіть психологічно легше.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Унікальна співпраця. Хмельницький, Дрезден, Штутгарт та Страсбург домовилися про співробітництво. Насамперед у сферах бізнесу, освіти, медицини та культури. Також ці європейські міста допомагатимуть Хмельницькому ліквідовувати наслідки війни. Наразі сторони працюють над змістом угоди. Підписати документ планують вже влітку цього року.
Це унікальна співпраця. Жодного такого випадку у всьому світі подібної співпраці немає. По суті, це формат побратимства. Ну, але це таке специфічне побратимство, тому що це чотирикутник. Це не взаємодія між окремими містами, це взаємодія між чотирма містами. Страсбург, Франція, Дрезден, Німеччина, Штутгарт, Німеччина, ну і, власне, Хмельницький. Чому обрали нас як Хмельницький? Бо ми є володарами призу Європи.
І це, скажімо так, є суттєвим аргументом і показником. Це буде взаємовигідна співпраця по кількох напрямках. Звичайно, що це економічна співпраця, співпраця між бізнес-спільнотами, це співпраця в галузі освіти, медицини, культури, туризму, охорони здоров'я. Звичайно, що в тому числі це буде і частина допомоги для нашого міста, пов'язана з гуманітарною допомогою, з необхідністю відбудови і з подолання всіх тих наслідків, які несе до нас російська терористична держава. Плануємо попередньо на травень, після того, як вони проголосують цю угоду в себе на сесіях, плануємо її підписувати.
Відсьогодні в Україні на двадцять відсотків зросли пенсії. Після перерахунків виплати підвищаться мінімум на сто гривень, максимум на півтори тисячі. Суму розраховуватимуть для кожного індивідуально. Нині на Хмельниччині пенсії отримують понад триста вісімдесят шість тисяч осіб. Вже у березні дев'яносто відсотків матимуть більші виплати. Детальніше Ірина Кондратюк.
Пенсіонерка пані Марія нині на заслуженому відпочинку. Щомісяця отримує від держави чотири тисячі гривень. Жінка каже, коштів на прожиття ледве вистачає. Половина йде на оплату комірного. Додає, про підвищення пенсій чула, однак скільки отримає цього місяця, ще не цікавилась.
Платить дві тисячі за квартиру, полтори тисячі. І їсти нема, що то хоч би на тих пенсіонерів дивилися, що голодні сидять в хатах.
Нині на Хмельниччині пенсії отримують понад триста вісімдесят шість тисяч осіб. Вже цього місяця майже дев'яносто відсотків матимуть більші виплати, розмір пенсій зріс на двадцять відсотків.
Індексація пенсій стосується пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та відповідно до закону про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Суму розраховуватимуть індивідуально, все залежатиме від розміру отримуваної раніше пенсії без урахування надбавок і доплат.
Мінімальне підвищення буде сто гривень, але в усіх випадках при перерахунку розмір підвищення не може бути більше, ніж півтора тисячі гривень.
Перерахунок відбуватиметься автоматично у пенсійний фонд, для цього йти не потрібно. До слова, нині сума середньої пенсії в Україні складає три тисячі вісімсот дев'яносто одну гривню. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Україною шириться нова підліткова субкультура, яка походить з країни-терориста Росії. Члени цих угрупувань влаштовують сутички на вулицях міста та провокують інших до бійки. Підлітків закликають долучатись до таких зібрань у соціальних мережах. В Україні Нацполіція уже заблокувала тридцять подібних онлайн-каналів і груп. У Хмельницькому таких правопорушень поки не зафіксовано. Подробиці у сюжеті.
Субкультура нав'язана терористом. Новий підлітковий рух з Росії шириться Україною. Члени подібних угрупувань влаштовують бійки та агітують інших до неправомірних дій у соціальних мережах.
Насправді це є фейковий рух, який поширюється країною-агресором, зокрема Росією, на території нашої держави, для того, щоб розхитати ситуацію зсередини країни, але втягуючи в це саме неповнолітніх і молодь.
Головне завдання цього руху – розпалювання ворожнечі. Перші сутички у великих містах України стались двадцять сьомого лютого. Відтоді хмельницькі правоохоронці почали працювати на випередження, аби не допустити подібного у нашому місті.
Ми відпрацьовували певні місця з іншими службами, намагалися спілкуватися безпосередньо з самими підлітками, які приходили в те чи інше місце, проводили роз'яснювальну роботу. На сьогоднішній день ця робота продовжується в навчальних закладах. Ситуація є контрольованою. Фактично ми володіємо інформацією про активних учасників даних течій.
Працюють правоохоронці комплексно, залучають також кіберполіцію, аби блокувати подібні канали у соцмережах. Тим часом психологи пояснюють, чому підлітки схильні бути приналежними до субкультур.
Взагалі підлітковий вік – це той вік, коли дитина змінюється, коли змінюється її біологічний, фізіологічний стан, і вона починає себе шукати. Вона хоче відчувати себе особливою, бажаною. Вона, деякі діти хочуть відчувати, ті, що мають лідерські якості, лідерами. І в підлітковому віці їхній рівень тривожності, він набагато підвищений. А якщо взяти хлопців, вони, як правило, ну, вирішають свої проблеми в бійках, а дівчата в таких, ну, теж бувають в бійках, і агресивніших, але е, цей рівень тривоги, він не спричиняє ось такі реакції.
Саме тому психологи закликають батьків більше спілкуватися зі своїми дітьми, проте без надмірних переслідувань та контролю, адже це викличе у дитини лише спротив.
Батькам треба взагалі для того, щоб почати збити на сполох, зрозуміти, чи дитині це взагалі цікаво, чи вона чула про таке. Але не треба питатися у форматі «ти знаєш, ти був там, ти читав, ти переписав». Ні, у форматі «ти знаєш, сьогодні мені попалось таке якесь дивне відео, я навіть не зрозуміла, думала, в тебе спитають, ти мені розкажеш, що це означає». І дитина може сама така: о, я сам не знав, не чув. І ви можете з дитиною сісти, передивитися, обговорити і зрозуміти, чи це дитині буде цікаво, чи ні.
Наразі у Хмельницькому бійок за участі членів нової субкультури не зафіксовано. Нагадаємо, за подібні правопорушення передбачено як адміністративну для батьків неповнолітніх, так і кримінальну відповідальність, яка настає з чотирнадцяти років. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Сьогодні перший день весни. Найважча зима для всіх українців позаду. Росіянам не вдалося занурити нас в пітьму та холод, попри масовані обстріли критичної інфраструктури. Зараз завдяки героїчній праці енергетиків ми потроху забуваємо про графіки відключень світла. А наші збройні сили щодня доводять – Україна нескорена і незламна. Чого чекають від весни хмельничани, дивіться в нашому опитуванні.
Сиділа зі свічками, з фонарями, з собаками, з котами, з дітьми. Хлопцям було важче, ніж нам. Так що пережили і переживемо. Чекаємо перемогу, чекаємо хлопців, щоб вернулися живими всі.
Порівняно з тим, як подивитися, що пережили наші хлопці на лінії фронту, я не можу сказати, що це зима була для нас дуже важкою. Нас очікує перемога.
Найважча зима дійсно була для нас усіх, але пережили завдяки З С У. Я сподіваюся, що це була дійсно найважча зима і більше такого не повториться. Сподіваємось, що в цьому році ми таки переможемо.
Ці свинособаки багато чого говорять, але то, як наші хлопці зараз на передовій, ми, ну, в нашому місті, я думаю, окрім прильотів, цих блохольотів їхніх, то ми взагалі ніяк не відчули. Що нас чекає далі? Та все буде добре, я думаю. Перемога.
Дякую Богу, що ми пережили цю зиму, і опалення було, і світло вимикалось, но було. І зараз навіть з таким настроєм йду, і, і дуже вірю в перемогу.
Звичайно, важкою була, як і для, для всіх нас. Війна, тривоги, вибухи. В цьому році взагалі не, не відчувається тої ейфорії. Як ми були в двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так і лишилися. Але хочеться перемоги. Напевно, тоді буде весна всюди. І на вулиці, і в душі.
Така зараз ситуація, що важко зараз всім. Ну, ми такий народ, що ми повинні пережити це. Не, як то кажуть, ну, російське слово, несмотря на все. Так що я рахую, що перемога буде все рівно за нами. Як би цього хто другий не хотів, але перемога буде за нами. І Україна переможе.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Вірте в перемогу і в нашу армію. Слава Україні!